Зовсім інше оцінювання, як ми вже встигли з цим розібратися. В традиційній школі це дванадцятибальна шкала з другого класу була. Ми оцінювали конкретні, конкретні здобуті знання. В НУШ ми оцінюємо наскрізні вміння і компетентності дитини, заносячи це в спеціальне свідоцтво досягнень, а не так, як було раніше, там просто в табелі перший, другий семестр і річна. Хоча основна, да, оця база все одно вона має бальну шкалу, і ми її просто переводимо в тому форматі, в якому нам потрібно саме в нашому навчальному закладі, тому що і в даному контексті навчальний заклад може сам обирати, яку систему оцінювання затверджувати. Переважно у усіх закладах України, переважно, це комбінована система, коли ми якісно оцінюємо дитину, ставлячи галочки навпроти компетентностей, які розвинені або ні, і ставимо ще й за дванадцятибальною шкалою оцінку, яка відповідає рівню розвитку тих чи інших компетентностей. Про це трошки детальніше буде далі.